Шановні батьки, дорогі діти, вітаю вас із закінченням першого семестру. Цей семестр був для нас непростий, але разом ми змогли подолати всі труднощі. Бажаю всім гарного і цікавого відпочинку, набратися сил перед початком навчання. Сподіваюся, що наступний семестр принесе вам багато нових знань і цікавинок. Всім міцного здоров'я, миру, позитивного настрою, добра, благополуччя і нескінченної віри в те, що все у нас буде гаразд. Новий рік – нова сторінка життя. Так нехай на ній не буде порожнього місця, нехай вона заповниться безліччю фарб, яскравих подій і пригод. Нехай в новому році вас супроводжує удача, успіх і достаток. Насолоджуйтесь кожною миттю вашого життя. Будьте з рідними, оточуйте себе і своїх близьких теплом і турботою. Зігрівайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас. Будьте щасливі! З Новим роком!